Нема справедливості в цій державі.
Та справедливості ніде немає.
Це як нема? Просто нема порядку. Вони обіцяли. От на Майдані вони обіцяли.
А.
Са, е, с, е,
А, зараз я, чекайте, я це зніму трохи. Так, так, ага, давай.
а, ви знімаєте.
Та ні, ну я хотів запрошення. Ну, ну і? І хто, хто не цінується?
Люди і цінують. Ті, що Майдан підтримували, ті люди і цінуються.
Волонтери.
Так?
Так? А хто? Майдан хто робив? Люди робили, люди і цінуються, все і тому подібне.
А що, а, а що тут робиться?
А що? Ми стояли за те, щоб вони керували. Вони самі сказали, Порошенко на Майдані казав, Яценюк казав на Майдані, що рік, якщо ми не справуємося, значить робите перевибори і нас виганяєте від влади. Що ми, не, як то сказати, не здатні є до влади.
Так, вони вже півтора року, більше півтора року.
А вони вже більше пів, рік і вісім місяців на, при владі, а здвигу нема. Пенсію обіцяли нам, що піднімуть, все обіцяли, що нам піднімуть. А так, зараз у результаті, от я воюю в АТО, відпустили мене у відпустку
Де сам?
в Артемовську, в стороні Горловки.
А там? О, там я, я був, знаю. Де в кого?
Ну, от зараз я...
Де, де воюєте? В Айдарі? Чи, ні, чи в військовій частині?
Не, я у строєвій частині, ну, то моя річ.
Які? сто двадцять восьма? Не, сто двадцять восьма тепер на е, Луганському. Ні, можете мені говорити, все, я, я там був також, ну, так що ви можете казати мені?
Та й що ж, а чим ви можете доказати, що ви там були?
А, ну, та нічим, так само, як і ви.
Ну, ну, я можу доказати, бо я зараз в даний час там знаходжуся.
Тим, тим, що...
Я в даний час знаходжуся там.
Я знаю. У якій частині?
двадцять шосте.
двадцять шостій, так? Да? Я не був двадцять шостий, я був двадцять четвертий, двадцять дев'ятий був, був там сто двадцять восьмий був, був дев'яносто п'ятий, дев'яносто третій.
двадцять четверта це є піхота.
Так. Ну і що? І, і люди послали вас, сказали, щоб тут навели порядок.
Ну, люди пішли, але ми самі збираємося, бо нема справедливості ніякої в цій державі.
Правильно.
Нема ніякого.
І я так кажу.
От дивіться, обіцяли, що буде все, пенсіонерам піднімуть, зарплата до зарплати буде, все піднімуть, студентам піднімуть. За цей період у нас в державі ніхто чорне за нігтем не зробив, взагалі. Наоборот розікрали то все, що дають на армію. Нам в армії, якщо б у армії не, не привозили нам допомогу волонтери, ми було так, що по дві неділі без картошки взагалі. Ні картошки не було, ні цибулі не було, нічого не було. Ото все завдяки людям і волонтерам. А армія наша, вони як крали, так крадуть по сьогоднішній день, все розкрадають. І нема справедливості ні з одної сторони в цій армії. Ні в армії, ні в державі, ніде немає.
Ну, але все-таки видно якась пасивність людей. Я не...
Пасивність людей є то, що ми об'єдналися на Майдані всі. І один одного підтримуємо і будемо підтримати. Як Донецьк, як Луганськ, як Харків, як Одеса, як Дніпропетровськ. Я служу, зі мною служать різні хлопці теж там сам. І всі один одного підтримуємо і відстоюємо свої права.
А вони, напевно, хочуть ще одної революції. Чи вони хочуть, як то скажеш, державної революції, напевне, щоб у державі була революція, щоб е, Росія могла скоріше захватити Україну. Напевне, вони так хочуть, щоб народ піднявся і зробив у державі революцію. Громадянську війну, так як воно виходить. Ну так воно, напевне, виходить між цим керівництвом і цю владою.
То треба вставати.
А напевне, що так виходить.
Нехай вам щастить.
Я?